Бог пише кожному номер сім. Люди не слухають Бога. То звідки Бог з'явиться в їхньому житті? Вас кличуть у храм Божий, чи десь просто поговорити про Бога, без агітацій, які проводять майже насильно деякі конфесії. Наприклад, ось ми найкращі, говорять, що і Бог тільки такий, як вони кажуть. Та ні. Кращих Бог сам покаже їхніми діями і життям. І тільки Бог в кінці визначає, хто кращий. А я хіба знаю, що ви доброго робите? Може, тихо, може, скромно. Це знає Бог. І видно по вашому житті тим, хто біля вас. Тому я мовчу. Нехай Бог все ставить на місце, бо я Богові повністю довіряю.